Доброго дня, мої любі друзі! Хочу загадати вам загадку. Послухайте уважно. Без цього людині ніяк не прожити. Але якщо раптом це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Як ви гадаєте, що це? Думаю, ви здогадались. Це здоров'я. Тому сьогодні я хочу трохи поговорити з вами про здоров'я.
Здоров'я – це величайший скарб для кожної людини. Існує дуже багато влучних народних прислів'їв про здоров'я. Послухайте їх. Як нема здоров'я й сили, то і світ тобі не милий. Без здоров'я немає щастя. Здоров'я – найбільше багатство. Здорові діти – багатство країни. Тож пропоную разом зі мною вивчити віршик Людмили Лисенко про здоров'я. Повторюйте за мною. Здоров'я – основа усього на світі. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем. Себе гартувати водою і сонцем. І солодко спати з відкритим віконцем. І солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають. І їсти усе, що на стіл подають. Бо страви нам росту і сил додають. Бо страви нам росту і сил додають. Молодці, дітки, дуже добре. Повторимо ще раз.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Молодці, дітки, дуже добре. Давайте спробуємо ще раз. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Молодці, дуже добре. А зараз спробуйте повторити самостійно. Молодці, діти! Спробуйте цей віршик тепер розказати своїм друзям. Гарного вам настрою та здоров'я! До побачення!